Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко, і зараз ми продовжимо історію з падінням російського військово-транспортного літака, яка вже обросла величезним шлейфом російських фейків та нахрюків. Та все ж мені вдалося встановити деяку істину, звідки цей літак летів насправді, що він віз. І ця найпростіша версія, яку ми зараз дізнаємося, вона виявляється і найбільш вірогідною. Залишайтеся з нами та підписуйтесь. Для початку нагадаю, що двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року близько одинадцятої години російський військово-транспортний літак іл сімдесят шість впав неподалік від Белгорода, що на Московії. На відео моменту падіння видно, що з літака або скидають щось велике безпосередньо перед тим, як він врізався у землю, або, що набагато вірогідніше, від цього літака відвалюються ті чи інші шматки фюзеляжа чи крил. Потім ми бачимо дуже масивний вибух і розуміємо, що це було або дуже багато авіаційного палива на борту цього літака, або детонація якогось дуже небезпечного вантажу. Вже оприлюднені свідчення місцевих мешканців та курс самого літака дають нам можливість зрозуміти ще одну річ. Цей іл сімдесят шість на момент знищення якраз набирав висоту після зльоту з аеродрому Белгорода. І летів він курсом на північний схід, тобто у напрямку від Белгорода кудись у глиб Московії. За попередньою інформацією, яка була на момент збиття цього літака, на його борту було шістдесят три російських військових. І всі вони відправилися на концерт Кобзона. Також була версія про те, що на борту цього літака були українські полонені, яку відразу закинули росіяни. Розберемося, що там далі. Місце падіння літака було закрите для доступу, там працюють виключно спецслужби московитів, тобто Ф С Б. Звичайні ж їх Ем Че Ес та екстрені служби до місця падіння не допускаються. Майже відразу після падіння літака один з російських, так би мовити, воєнкорів закинув версію про те, що російський ж винищувач Су двадцять сім збив літак іл сімдесят шість, але український, який начебто летів до Белгорода висаджувати там український повітряний десант. Це звучить як якась антинаукова фантастика, чи скоріше делірій від вживання бояришника. Але саме в цей час у московитів у Білгородській області була оголошена повітряна тривога, начебто через наліт безпілотників чи ракетну небезпеку.
І одночасно дані аудіоперехвату свідчать, що якраз теж в цей час було зафіксовано пуски ракет С триста, зенітних ракет біля Белгорода. І це могла бути або робота російської протиповітряної оборони, або чергова спроба завдати удар якраз такими ж ракетами С триста по Харкову. Це саме те, що росіяни роблять останніми тижнями майже щоденно і у великих обсягах. І це також пояснює наявність у повітрі російських винищувачів, які могли теж бути залучені до відбиття начебто якогось повітряного удару. Потім у ще деяких воєнкорів з'явилися інформаційні нахрюки про те, що цей літак віз українських військовополонених. І тут починаються ознаки того, що всі ці нахрюки – це просто криво зшитий фейк. І чому це? А тому, що росіяни кажуть про спочатку шістдесят трьох полонених, яких начебто супроводжували всього троє конвойних. Те, що розповідають е, звільнені з полону українці, зовсім не відповідає вказаному зараз росіянами, оскільки зазвичай таку велику групу полонених супроводжують не троє, а як мінімум двадцять-тридцять російських силовиків. Також дуже маловірогідно, що полонених везли кудись саме літаком, коли є більш надійна для росіян та більш дешева система перевезень полонених та ув'язнених по етапу залізницею чи автозаками. Це перший момент. Другий, отой масивний вибух, який ми бачили спочатку, не залишає сумнівів у тому, що літак віз з Белгороду якийсь дуже небезпечний вантаж, сліди якого росіяни дуже хочуть приховати, і е, разом з таким небезпечним вантажем вести полонених це е, теж не дуже надійно. І третій момент. Російські пропагандисти оприлюднили начебто списки полонених на цьому літаку, але аналіз цих списків показав, що вони за десятками прізвищ збігаються з аналогічним списком обміну полонених, який був оприлюднений ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року. І першим, хто закинув ці списки, був такий собі зрадник України Толік Шарій. Потім це підхопила боброїдка Симоньян, і це третій момент. Коли отакі персонажі щось кажуть, то вони завжди брешуть. І цілком зрозуміло, навіщо вони це зробили. Вони таким чином хочуть одночасно приховати загибель своїх військових, що були у літаку, а також звинуватити Україну у вогні по своїм же людям, щоб зменшити у кінцевому для себе результаті якусь допомогу Україні від всього світу. Обмін полоненими ж дійсно планувався, можливо, навіть на сьогодні-завтра, але без їх доставки до лінії фронту повітряним шляхом. Чому так? Тому що е, навіть росіяни при таких процедурах обміну полоненими заздалегідь інформували про маршрут і транспорт задля створення безпечного коридору для обміну. Українське ж командування дуже довго мовчало. Спочатку деякі українські медіа з посиланням на анонімні джерела заявили про причетність Зе Ес У до знищення російського літака. Однак потім все це було видалено. Потім Головне управління розвідки Міноборони України підтвердило, що було заплановано обмін полоненими, але без подробиць та конкретних деталей, термінів і чисельності полонених. Лише надвечір Генштаб Збройних сил України у своєму офіційному повідомленні зв'язав підвищення активності російських обстрілів Харкова за останні кілька тижнів ракетами зі збільшенням рейсів російських військово-транспортних літаків до аеродрому Белгорода. І Генштаб також заявив, що буде всіма можливими засобами зменшувати інтенсивність обстрілів, в тому числі і шляхом знищення засобів доставки ракет, тобто транспорту, на якому їх везуть, знищення пускових установок та контролю над повітряним простором на Харківсько-Білгородському напрямку. І ось тут ми ставимо жирну крапку ось яким моментом. Сервіс Flight Radar, який відстежує весь, взагалі весь авіаційний трафік, показав, що саме цей літак іл сімдесят шість буквально за кілька годин до того, як вилетів з Белгорода, прилетів туди аж з Єгипту, з можливою проміжною посадкою у Сирії. Із Єгипту він летів явно не чартерним туристичним рейсом, а віз дещо важливе. Що саме? А віз він саме ракети ес триста, які Єгипет у певній кількості продає Росії, оскільки вони йому більше не потрібні. Таким чином, остаточно підтверджується початкова версія про те, що знищений іл сімдесят шість віз вантаж ракет та таким чином якось забезпечував доставку боєприпасів для обстрілів Харкова. Ці ракети здетонували при падінні літака. І з таким вантажем літак віз не полонених, а якраз групу російських військових, можливо, у вигляді якоїсь ротації росіян з Сирії. Збити ж його над Белгородом могли як Зе Ес У далекобійними зенітними ракетами, в тому числі навіть ес триста, тому що до українського кордону тут менше як п'ятдесят кілометрів. І могли збити його і самі росіяни з певною метою або випадково, такою ж зенітною ракетою ес триста або чимось іншим. Будемо далі стежити за ситуацією. До побачення. Слава Україні!